І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion. І це моє нове нарешті зимове відео. А чому нарешті? Тому що я вже майже місяць не знімав відео і на то були певні причини. І в сьогоднішньому відосі я хочу для вас таке зробити невеличке відеозвернення. Ну, простими словами, відеозвернення Alexa Scorpiona до своїх підписників. Якось так. Ну і плюс трошечки привітати зі святом Святого Миколая. Ну добре, давайте вже скоріше починати дане відео. Якщо вже не терпиться його вже додивитися до кінця, то обов'язково на нього поставте свої королівські зимові вподобайки. Також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мою телегу буде, як завжди, в описі під цим відео. Там вже, до речі, будуть скоріше нові пости. Ну, це такий невеличкий спойлер. А я не знаю, самі пости будуть чи ні, ну, може і будуть. Ну добре. Давайте не гаяти часу і погнали до відосу. І так, друзі, хочу вас привітати з сьогоднішнім святом, День Святого Миколая. Сьогодні, ну, такий щасливий день, навіть сніжок випав, я от можу вам показати. Ось задній фон, хоч його трошки маловато, але він випав все ж таки. І зі снігом у мене, до речі, є також плани. Так, давайте присяду. Зі снігом у мене, до речі, є ж також плани побудувати зимову базу в реальному житті, яку я ще хотів зробити в 2023 році, але то сніг був, то не було, то був не той, який потрібен. Ну, коротше, все пішло не по плану. Я не знаю, як буде в цьому році, <laughs> можливо, вийде все. Але не хочу, щоб було як у 2023-му. Я маю на увазі, що типу не вийшло побудувати. Хочу в цьому році дійсно побудувати велику іглу. Це така буде моя зимова база. Ну, вона буде стояти там певний час, але то вже не важливо. Коротше, ось такі от плани. Канал я планую далі продовжувати. От у мене довго не було, тому що <clears throat> я дуже сильно захворів. Дуже сильно. Довго Поправлявся, так би мовити, йшов на поправку. Ну, але все ж таки я вже отямився, ну, ні, як отямився. Виздоровив. <laughs> Став почувати себе набагато краще, ніж було, і вже <laughs> можна знімати відео. Бо такий стан був, що взагалі нічого не хотілося. Ні відео знімати, взагалі, ну просто капець. В телеграм-каналі теж буде пости, напевно. Не знаю точно, але будуть. Ну, тому що там вже 10 підписників і треба щось таке новеньке там написати. Ну, то що давно не було постів. Ще які в мене будуть плани, ну, планів, коротше, багато. От зараз вже настали зимові свята, от сьогодні День Святого Ніколая, і вітаю вас всіх знов. Мені сьогодні приніс він такі дуже смачні подарунки, ну, як і завжди. Дуже смачну таку велику шоколадку зі смаком тірамісу. До речі, я, можливо, приготую тірамісу в своєму кулінарному відосі. Я вже теж запланував багато кулінарних відосів, ну як багато, ну такі там цікаві страви і навіть стандартні. Стандартні, ну, я думаю, ви зрозуміли, які. Ну, коротше, все буде в наступних відео. Я сьогодні взагалі планував зняти відео з корисною інформацією за ноутбуком, так як рубрика дуже давно не продовжується. Останній відос був влітку про ролик АТБ, дуже який вам сильно зайшов, і тому, напевно, після цього відео одразу буде відос з корисною інформацією за ноутбуком, з цією рубрикою. Поки не буду казати, яка інформація, це буде для вас інтрига така. А то спойлери, якщо розказати спойлери, така, ой, <laughs> то ви не будете дивитися і вам не буде так цікаво. Треба ж якось зацікавлювати ютуберу своїх підписників. От і я теж буду вас зацікавлювати. Після ролику з корисною інформацією за ноутбуком, ну, коротше, простими словами, хочу я записати одразу два відоси. Тому що так як канал дуже давно не продовжувався, і треба його якось популяризувати, поширювати свій контент, ну таке, робити якісь нові незвичайні відео, ну вже 2024 рік підходить до кінця, будемо підбивати підсумки. Я не знаю, буде у мене 31 грудня відео. Ну, тут уже 50 на 50, чи так, чи ні. Я обіцяти нічого не можу, але думаю, що буде. Ну, а так подивимось. Ось такі от плани. Я канал далі планую продовжувати, так як і телеграм-канал, так і ютуб канал. І всі мені, до речі, підписники, яких я зустрічав, кажуть: Сашко або Alex Scorpion, та скачайте TikTok, там швидко можна стати популярним. І я от довго думаю над цим, треба чи ні. Ну, я думаю, що треба вже записувати відео про TikTok, ну, я маю на увазі в своїй рубриці. Це не спойлер, до речі.
Інформація буде друга. А так, ну, корисні інформації за ноутбуком я планував зняти відео про TikTok, дізнатися, що це таке за соцмережа, і, можливо, скачати свій TikTok і зробити свій TikTok канал. Ну, ось такі от справи. Головне, щоб телефон не впав. Ось такі от плани. Канал буде далі продовжувати, ви не хвилюйтесь. Місяць мене не було, тому що я хворів і були справи. Ну, все як загалом, все як зазвичай. Якось так. Ну, і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Коротше, якщо вам відос дуже сильно сподобався, то обов'язково поставте на нього свої королівські зимові вподобайки та не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на телегу буде, як завжди, в описі цього відео. Ну і з вами був Сашко. Всім гарного настрою та до наступних моїх бомбезних відосів. Чао!